Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні п'яте червня, середа. Не знаю, як у ваших містах, у нас в Києві, де у нас редакція, і в селі під Києвом, де я живу, останніми днями просто репетиція кінця світла. Таке враження, що його більше немає, ніж є. Сьогодні півдня з EcoFlow, вчора теж. Але судячи з оцінок, які лунають цими днями, це ще не найгірше, що може бути. А може бути ось що. В найгіршому сценарії світло може бути від двох до чотирьох годин на день. Такі найбільш песимістичні оцінки озвучують цими днями, але це якщо, звісно, нічого не робити взагалі. Але щось таки робиться. З того, що озвучують публічно керівники енергетичних компаній і не публічно посадовці західним ЗМІ, складається наступна картина. Якщо нових втрат через обстріли не буде, влітку світло будуть вимикати за графіками, орієнтовно чотири години світла нема, три під питанням, дві години світло є. Такі цифри озвучив, наприклад, по Києву вчора «Економічній правді» гендиректор компанії-постачальника електроенергії «Ясно» Сергій Коваленко. Причому розмова ця була записана ще до суботніх обстрілів. Найгіршим сценарієм взимку, який він може уявити, з його слів в цьому інтерв'ю, він називає більш ніж тридцять-тридцять п'ять відсотків дефіциту в системі, залежно від того, чи будуть нові обстріли, яку кількість генеруючих потужностей відновлять і яка буде температура на вулиці. Тобто в найгіршому сценарії, який він озвучує, тридцять п'ять відсотків часу не буде електроенергії. Це вісім-дев'ять годин на добу без світла. Financial Times, журналісти якої спілкувались з нашими чиновниками анонімно, переважно опублікували сьогодні такі цифри і прогнози. Росія вивела з ладу більше половини українських електростанцій. За останні три місяці знищили дев'ять цілих дві десятих гігавати генерації. До вторгнення внутрішнє виробництво електроенергії становило близько п'ятдесят п'ять гігават. Це було одним з найбільших показників у Європі. Зараз ця потужність впала нижче двадцяти. При цьому, якщо перша кампанія бомбардувань взимку двадцять другого — двадцять третього років була націлена на розподільчу мережу, яку можна було відносно легко відремонтувати, то ціллю останніх ракетних обстрілів були теплові та гідроелектростанції, які буде набагато важче, дорожче і, головне, довше ремонтувати, відновлювати і замінювати. Це займе не тижні і місяці, як було минулого року з трансформаторами, а роки. Судячи з оцінок, які цитує Financial Times, посилаючись на цих анонімних чиновників, йде до того, що взимку ми будемо проводити без електрики переважну частину дня. Один з них розповідає, що тільки в результаті суботньої ракетної атаки було втрачено одна ціла дві десятих гігавати електроенергії, а інфраструктура, важлива для транспортування газу з підземних сховищ на заході України, зазнала серйозних пошкоджень. На запитання, що буде означати завдана шкода в найближчі місяці, один з посадовців відповідає: ми повинні готуватись до життя в холоді і темряві. Другий, махаючи рукою в бік темряви за вікном, яка Спустилась на Київ через аварійне відключення світла в момент розмови, каже журналістам, це наша нова норма. Розповідаючи, яких заходів вживає Україна, щоб вирішити чи принаймні пом'якшити проблеми, Financial Times цитує Олександра Литвиненка, секретаря ер ен бе о. Він розповідає про плани створення розподіленої енергетичної системи, яка буде спиратись на велику кількість міні-електростанцій, менш вразливих до російських атак. Про плани, підкреслюю. Далі, окрім введення в експлуатацію більшої кількості газових електростанцій і збільшення імпорту електроенергії, українському уряду доведеться піти на подальше непопулярне підвищення тарифів. Це Financial Times цитує Бориса Додонова, керівника Центру енергетичної трансформації Київської школи економіки. Додонов каже їм в коментарі, що згідно з їхнім моделюванням, якщо не буде вжито жодних заходів, то в січні населення, ймовірно, буде мати світло лише від двох до чотирьох годин на день. Теж підкреслюю, це апокаліптична оцінка або щось таке буде вжито. Тим не менш, країна у нас велика, заходи будуть вживатись точно неоднорідно, скажімо так, і хтось опиниться в гірших умовах, хтось в кращих. Хто з нас в яких не ясно, ясно, що відключення світла точно будуть постійними. І ясно, що найближча зима буде, ймовірно, найважчою, бо такою вона буде для нас вперше, і на підготовку залишилось менш ніж півроку. Для кожного з нас це означає, що треба зараз подумати про те, що кожен з нас буде робити в найгіршому варіанті розвитку подій. Це коли на вулиці будуть стояти морози, а тепла і світла не буде, наприклад, ще довше, ніж озвучується зараз. Довше, наприклад, ніж вісім-дев'ять годин на день. Тому що Шмигаль і Шурма, вони, звичайно, енергетики і заходи якісь вживають, але про розподілену енергетику, плани на які зараз є, нагадаю, до весняних ракетних атак говорили понад рік усі, крім них двох. Але що в Енергоатомі, що у Шурми, окрім енергетики, були зайняті розподілом ще чогось, судячи по постійним зашкварам на закупівлях Енергоатому і по скандалу з сонячними електростанціями братам Шурми. Саме тому я раджу вам уявити ваш найгірший тиждень взимку і подумати, як ви зможете його пережити, якщо раптом буде реально зовсім кінець світла. Тепер про інший фронт, європейський в прямому сенсі слова. Поки ми тут готуємось до ядерної зими, британська The Telegraph сьогодні описує, як НАТО готується до нападу росіян, розробляє сухопутні коридори для перекидання американських військ до лінії фронту на випадок великої європейської наземної війни з Росією. Як базовий план, західні солдати будуть висаджуватись у голландських портах, потім їх потягами будуть перекидати в Німеччину і далі до Польщі. А якщо північноєвропейські порти зазнають російських бомбардувань або будуть ще якось зруйновані, їх замінять порти Італії, Греції і Туреччини.
З італійських портів американські війська можуть бути перекинуті суходолом до Угорщини, яка межує з Україною, з турецьких у Румунію. Довоювались і додопомагались Україні. Закрутилась спіраль історії. Це ті плани, які розробляються прямо зараз, в ті самі дні, коли завтра у Франції будуть відбуватись урочисті заходи з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзних військ у Нормандії, так званий День Д. Одна з найбільших воєнних операцій проти гітлерівської армії під час Другої світової, в якій брали участь понад сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців Великобританії, США, Канади. Французи навіть подумували запросити туди представника Росії, як ви знаєте, але передумали і почали складати плани перекидання військ. Президент України буде брати участь в пам'ятних заходах не в контексті історії, а у зв'язку з тим, що висадка військ союзників у Нормандії вісімдесят років тому історично перегукується з тією боротьбою, яку сьогодні веде український народ. Так комунікували в Парижі. Десять років тому на святкуванні сімдесятиріччя Нормандської операції відбулась, нагадаю, коротка зустріч Путіна і щойно обраного тоді президентом України Петра Порошенка. Це сталося невдовзі після анексії Росією Криму і початку вторгнення на Донбас. Тоді, шостого червня чотирнадцятого, під час святкування ювілею висадки союзників було створено так званий нормандський формат для врегулювання збройного конфлікту на сході України. Це для контексту історії просто нагадую. Зараз контекст має бути іншим, сподіваюсь. Після, власне, урочистостей Зеленський буде зустрічатись з Макроном і міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. Вони збираються повести його на завод, де роблять артилерійські снаряди для нас. Також Макрон заявляв, що під час візиту Зеленського у Францію офіційно представлять план можливого розгортання французьких військових інструкторів в Україні. Окрім Макрона, цього і наступного тижня Зеленський зустрінеться в Європі з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, який в останній момент фактично вирішив не приїжджати особисто на саміт миру у Швейцарію, що його готує Банкова. Замість нього на глобальний саміт миру приїде віце-президентка Камала Гарріс, як повідомили в понеділок. Сьогодні радник Байдена Салліван повідомив, що, мабуть, в якості компенсації за відсутність Байдена на саміті Зеленський буде мати змогу двічі зустрітись з Байденом особисто. Цього тижня у Франції і наступного в Італії. Вони обидва будуть на тих самих заходах з нагоди річниці висадки союзників у Нормандії. Як сказав Салліван, Байден буде мати змогу поспілкуватись і проведе з Зеленським зустріч, щоб поговорити про стан справ в Україні і про те, як продовжити і поглибити підтримку. Продовжити, думаю, це мало би бути в ракетокілометрах від харківського кордону і в бік Москви. Це було б непоганим продовженням і поглибленням і для нас, і для НАТО, яке готується до того, що доведеться знову перекидати союзників. У вчорашньому резонансному інтерв'ю Time, де Байден сказав, що він ніколи не хотів натовізації України, він одночасно ставив собі в заслугу те, що це він повернув НАТО роль найсильнішого альянсу в історії світу і розширив його.
Того самого НАТО, яке зараз вибудовує маршрути перекидання військ на кордон з Україною на випадок, якщо росіяни раптом дійдуть до кордонів посиленого НАТО. Так от про це саме НАТО він каже: коли я зустрічався з Путіним, він сказав, що хоче бачити фінляндізацію НАТО. Я йому сказав, що він отримає не фінляндізацію НАТО, а натоїзацію Фінляндії. І всі вважали мене, включно з вами, хлопці, божевільним, каже Байден журналістам. І вгадайте що? Я зробив це, і ми зараз найсильніша нація, у нас найсильніший альянс в усій історії. Ми витратили багато грошей в Україні, але Європа колективно витратила більше грошей, ніж Сполучені Штати. Європа витратила більше грошей на боротьбу з Росією. Це наче як виправдання перед виборцями. А от натовізацію України, на відміну від Фінляндії, Байден не хоче. Принаймні, так він казав в цьому інтерв'ю публічно. Це прозвучало якраз напередодні саміту НАТО у Вашингтоні, на який рік тому були певні сподівання, що через вибори в Сполучених Штатах і ювілей НАТО запрошення в альянс для України буде таки озвучене там. Зараз вже очевидно, що не буде, але чому за місяць до саміту Байден озвучує це ось в такій відвертій формі, що він ніколи і не хотів натовізації України, і що натомість збираються запропонувати на саміті Україні в якості зброї і моральної компенсації. З Дар'єю Каленюк ми говорили сьогодні, в тому числі про це. Ось короткий фрагмент. Чи варто це вже вважати офіційною відмовою нам у членстві в НАТО і запрошення, в принципі, до переговорів про завершення війни навколо якогось там нейтрального статусу?
Ні, це не відмова Україні в членстві в НАТО. І якщо це читати повністю цитату Байдена, то він петляє. Він намагається обійти гострі кути і сказати, що і перемога важлива, і НАТО важливо, але зараз НАТО не на часі для України, є інші шляхи. Тобто там в контекст потрібно читати. Також потрібно розуміти, чому Байден так говорить. В нього зараз президентська кампанія. І він діє дуже обережно. Він не хоче запрошувати Україну в НАТО, щоб це не використали його конкуренти ем, з тим, щоб е, мочити Байдена е, його спробою затягнути Америку в війну в Україну. А, тобто він боїться, що йому будуть американці казати: слухай, та ти хочеш, щоб наші хлопці і дівчата їхали в Україну і там гинули в війні з Росією? Тобто де ж твоя політика була, чому ти допустив взагалі вторгнення, стільки було втрат, ми ж стільки грошей витратили на допомогу Україні, а тепер ми ще й маємо своїх хлопців і дівчат надсилати в Україну. Тобто він боїться такої риторики. І, безумовно, Трамп відразу використає цю <laughs> риторику для того, щоб е, перемагати в політичній боротьбі, тобто нащупати ці слабкі сторони в Байдена. Ось, тому це основна причина його рішення. І це саміт буде дуже невдало в той момент, напередодні з'їздів політичних партій в Америці, де будуть прийматися визначальні політичні рішення. От. Ем, але, але е, в Америці дуже переживають, що от вони десятого-одинадцятого липня зберуться в Вашингтоні, відкоркують шампанське, будуть святкувати сімдесятип'ятиріччя успішного альянсу НАТО, головною загрозою якого є Росія. І на фоні цього будуть палати українські міста. О, тривога на фоні цього. Зараз ми її перечекаємо, тому що у нас тут <laughs> дуже, дуже гучна, так?
Угу.
Тривога. Чути тобі, так?
Так.
До тебе зараз також докотиться.
Та тебе, в принципі, теж чути, говори. Вона не заважає.
Ага, добре. І на фоні цього будуть палати українські міста. Україна буде втрачати селище за селищем. Ми зайдемо в блекаут. Росія успішно застосує свої нові півторатонні крилаті бомби. І дивно це буде виглядати, а що святкувати? Ось. І тому це для нас може бути шансом просунути гарантії безпеки для України у формі часткової no-fly zone, тобто закриття неба над Західною Україною, у формі надсилання контингенту військ НАТО, принаймні на частину території України на заході, для того, щоб навчати наших солдат, у формі якихось додаткових безпекових гарантій у вигляді безпекового договору між Україною та Америкою. Він зараз обговорюється і очікується його підписання невдовзі. Ось, тобто це те, що, на що реалістично ми можемо розраховувати. Фінальне комуніке НАТО під час саміту буде узгоджене і прийняте десь там за, за чотири-п'ять днів до самого саміту. І воно прямо залежатиме від того, що відбувається на фронті.
Дар'я повернулась днями з адвокаційного відрядження до Південної Кореї. Власне, тому я і запросила її на цю розмову, бо говорили ми переважно про те, чим би був для нас той самий корейський сценарій, який нам періодично нав'язують. Чому самі корейці не радять нам іти цим шляхом і як Південній Кореї вдалося увійти в першу десятку виробників зброї світу в очікуванні нової війни. Завтра про все це буде тут на «Є питання» детальніше. Підпишіться, тому щоб не пропускати. Ну і десь тут вже можна поставити вподобайку. Буду вдячна за допомогу в зростанні каналу. І ще більше буду вдячна за донат на дванадцятий загін спецпризначення, якому ми Допомагаємо закривати потреби. Його підрозділи Б П Л А зараз працюють на Харківщині, Запоріжжі, Сумщині. Підтримати їх можна переказом чи донатом на банку чи карту, або придбавши якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу, це приблизно сорок відсотків, ми також передаємо цьому загону. Продовжую. Наступного тижня Зеленський і Байден зустрінуться ще раз, вже на полях саміту Великої Сімки в Італії. Напередодні цієї зустрічі сьогодні стало відомо, що Вашингтон наполягає на тому, щоб західні країни на саміті досягли угоди, в рамках якої нарешті заморожені російські активи зможуть використати для фінансування підтримки України. В американську пресу просочився документ, підготовлений до сьогоднішньої онлайн-зустрічі міністрів фінансів країн Є С. В ньому йдеться про те, що Штати готові надати Україні кредит у розмірі п'ятдесят мільярдів, який буде погашатись за рахунок прибутку від заморожених російських активів. Умовою цього має бути рішення Євросоюзу продовжити санкції проти Москви щодо цих самих російських державних активів до кінця війни, тобто на невизначений термін. Зараз санкції продовжуються кожні півроку, і якщо вони не будуть продовжені в якийсь момент одноголосним рішенням усіх країн Є С, то будуть автоматично зняті. Така зміна санкційного режиму, якої хочуть Сполучені Штати Америки, має бути схвалена усіма лідерами Євросоюзу, включно з тим самим Віктором Орбаном, наприклад, що може створити проблеми і перепони для ухвалення цього рішення. План С Ш А полягає в тому, щоб надати Україні кредит з власних коштів, резервів, можливо, спільно з іншими державами Великої Сімки, який вони зможуть з часом покрити за рахунок відсотків, які приносять заморожені активи Росії. Йдеться про суму до п'ятдесяти мільярдів доларів, яку хочуть таким чином виділити. Основна частина російських активів зберігається в бельгійському депозитарії цінних паперів Євроклір і приносить приблизно три мільярди євро прибутку на рік. Штати хочуть, щоб ці кошти були заморожені достатньо довго, щоб цими відсотками могли погасити цей самий наданий Україні кредит у п'ятдесят мільярдів. Вашингтон переконує Є С гарантувати, що активи російського центробанку в Є С залишаться замороженими доти, доки Росія не погодиться сплатити всю шкоду, яку вона завдала Україні. Financial Times пише, що останніми місяцями Вашингтон посилив тиск на Європу в питанні використання російських активів, оскільки наближення виборів в Сполучених Штатах робить фінансування України з боку Штатів невизначеним, і адміністрація, мовляв, хоче максимізувати фінансову допомогу Києву, поки може. Найближчими днями стане ясно, чи здатна Європа на таке. п'ятдесят мільярдів доларів – це, наприклад, рівно стільки, скільки на початку цього року Євросоюз виділив Україні на наступних кілька років вперед. Для розуміння порядка цифр, приблизною сумою, яка потрібна Україні на рік на військові потреби, щоб не програти, називають сто мільярдів доларів щороку, щоб виграти, відповідно, більше. Окремі розрахунки показують, що якби Захід був здатний акумулювати те, що потрібно, щоб перемогти, а не те, щоб не програвати, то війна в Україні коштувала б йому в рази менше.
Але такі формули не включають фактор страху і ядерної дубинки. Але що знають про страх сучасні європейці і американці? Нам тут без світла, без демократії, про що я розповідала вчора ось за цим посиланням, без винищувачів, все ще поки що без снарядів, часом, здається, менш страшно, ніж їм там. Ну і наостанок, на правах жарту, ще один сьогоднішній епізод про страх. Чи слабоуміє і отвагу, мабуть, правильніше сказати. Просто щоб ви посміхнулись. В центрі Мордора в Москві силовики затримали днями тридцятирічного туриста з Ірану, який гуляв центром столиці Росії у ось такому світшоті Баленсіага з тризубами на рукавах і прапором України на грудях. Із ку ар-кодом для донатів і закликом допомагати українцям на спині. Іранця затримали і визнали винним у дискредитації російської армії, змусили сплатити штраф приблизно п'ятсот доларів. Чи зрозумів він, за що і як опинився в такому вбранні в столиці Мордора, в повідомленнях не уточнюється. Може, це ГУР? А світшоти ці Баленсіага випускає з липня двадцять другого року, коли креативний директор модного дому став послом платформи United двадцять чотири. Тоді вони зробили цей світшот із українською символікою, і весь прибуток від його продажу передають на допомогу українським біженцям. Сьогодні світшот Баленсіага ще й ледь не вбив одного іранця в центрі Москви, країни-агресора. Це жарт. На цьому все у мене на сьогодні. Завтра буде про корейський сценарій, який приміряють на Україну, про те, як Кореї вдалося увійти в десятку виробників зброї і про інше. Не забудьте подивитись і наші світшоти, нагадую, можете теж подарувати якомусь іранцю. Весь прибуток від їх продажу ми передаємо дванадцятому загону спецпризначення. Просто задонатити їм можна на банку. Всі посилання в описі під цим відео. І підписуйтесь на Є питання. Дякую, що дивитесь і підтримуєте нас. Бережіть себе. Світла вам в домівки сьогодні. Побачимось!